Староушицький обласний дитячий санаторій «Дністер» одночасно може прийняти на оздоровлення 100 дітей. Тут функціонують два відділення – ревматологічне на 60 ліжок та ортопедичне на 40. На період літа заклад розгортає додаткові потужності, де можна розмістити ще півсотні відпочивальників, які мають потребу у такому оздоровленні.
В ревматологічному відділенні ми приймаємо діточок із захворюваннями ревматизм, вроджені вади серця, після операцій на серці, також із хронічними тонзилітами. В ортопедичному відділенні це сколіози, сколіотичне порушення постави, після операцій на суставах, на кістках, після переломів.
Малорухливий спосіб життя, захоплення комп'ютером, тривале і неправильне сидіння за партами вбивають наших дітей, вважають тутешні ескулапи. Нинішнє покоління українців зазвичай не дружить з фізкультурою та спортом. Багатьох відпочивальників доводиться привчати до елементарних правил особистої гігієни, режиму дня, зарядки. Але без такої абетки здоров'я, яку треба прищеплювати ще в дитинстві, нація і далі буде хворою.
Діти по 12-13 років не можуть удержати з хребету у горизонтальному положенні. Це в майбутньому через декілька років, коли вони стануть уже дорослими, це грозить інвалідністю або другими захворюваннями хребта. Тому ми стараємося тут, у цьому кабінеті, а також у інших кабінетах, особливо у масажному, фізкабінеті, зробити так, щоб ці діти стали більш гнучкі, більш рухливі.
Тут щодня надають більше сотні найрізноманітніших процедур. Поряд із традиційними інгаляціями опанували секрети лазеротерапії мигдаликів, яку призначають дітям із частими алергічними та запальними процесами в носоглотці. Дітлахи бігають, мов на крилах, і після аплікацій озокериту та грязелікування. Свій комплекс процедур і для школярів кардіоревматологічної групи. Діагноз вегетосудинна дистонія все частіше виставляють ще в підлітковому віці. Скарги на біль у серці, голові, внутрішніх органах – симптоми цієї поширеної недуги, що вражає добру третину дітей, які багато сидять.
Дітки до нас бувають, попадають неодноразово, то відгуки непогані. І менше хворіють зимою, і якщо навіть якісь там вірусні захворювання, то легше переносять, то все-таки режим, і це наше лікування піднімає імунітет, і це дає непогані результати.
Зміцнюй душу й тіло, просвітлюй розум, гласить одна із заповідей абетки здоров'я, яку осягає тут кожен, хто переступає поріг оздоровниці. Тому з таким захопленням діти відвідують заняття і в гуртку «Умілі руки». Ці маленькі шедеври – витвори їх фантазії і любові, захоплення красою світу цього, а краса, як відомо, врятує світ.